У Франції відбувся перший тур муніципальних виборів. Партія Марін Ле Пен, Національний фронт, посіла лише другу сходинку. Партія Саркозі поки що виграє. З нами на зв'язку Алла Лазарева, спеціальний кореспондент «Тижня». Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
Алла, дякую, що ви разом з нами на зв'язку і можете нам детальніше розказати про те, що зараз відбувається у Франції на місцевих виборах муніципальних і наскільки це може повпливати на майбутнє усієї Франції.
Ну, поки що це тільки був перший тур, тобто можна казати тільки про загальні тенденції, які не є несподіванкою. В принципі, всі знали, що Національний фронт візьме десь 24-30, поки що кажуть, відсотків, що вони поступово почнуть вкорінюватися в інституції французькі, такі як виборчі представництва. Тобто нічого такого непередбачуваного не сталося. Єдине, що соціологи казали, що людей прийде голосувати ще менше, а Нацфронт візьме ще більше місць. От і вся несподіванка.
Те, що Ніколя Саркозі заперечує можливість співпраці з ультраправими, а власне з Марін Ле Пен, це нормальний знак для французів?
Це політичний крок, тому що, в принципі, Саркозі використовує багато меседжів від Національного фронту і фактично, можна сказати, фліртує з ідеологією Нацфронту. І в них іде велика-велика боротьба, дуже така активна за виборця. Тому йому треба якось дистанціюватися на словах, але Саркозі не раз зраджував дане слово, і якщо він прийде до влади знову після наступних президентських, він, в принципі, теоретично запросто може укласти якусь партнерську угоду з Нацфронтом.
Але якщо говорити про те, як зараз взагалі у Франції розвиваються події, як себе почувають власне і французи, і яким чином розвивається, якщо так можна сказати, антиєврейський рух, якщо він досі там присутній, і наскільки там зараз з мусульманами залишається проблема?
Ну, ви знаєте, якщо казати про антиєврейський рух, то він більше втілюється от такими радикальними мусульманами, які переносять реалії конфлікту на Близькому Сході на французьку землю. Самі французи, в принципі, їм не притаманна якась така активна антисемітська позиція. А щодо мусульман, то дійсно це велика складова риторики того ж Національного фронту. Врешті Марін Ле Пен обґрунтовує свою співпрацю з Росією, з Путіним тим, що краще і важливіше працювати з європейцем, вона каже, Путіним, з росіянином, ніж залежати від арабської нафти, арабського газу. Тобто ось такий формат вона пропонує.
Алло, у мене є питання стосовно Дмитра Фірташа та українського Євроньюза. Я знаю, що і у Франції працює Євроньюз, і там і наші українські колеги також працюють у тому числі. Власне, Фірташ придбав ліцензію українського Євроньюза, і цей крок може вписуватися зараз в його надзвичайно широку піар-кампанію цього олігарха, яку він проводить з Відня. Моє питання стосується його впливу зараз у Франції. Чи він помітний?
Ну, я би не сказала, що аж помітний. Він більше помітний, напевно, в Британії, де він фінансує українські студії в Кембриджі і якось допомагає грошима цьому інституту українському. Тут нема таких інституцій, які були б у нього на утриманні. Я знаю, що він допомагав купити церкву Бориса і Глеба в Санлісі, якось брав якусь, не знаю, яку точну участь, але якусь участь фінансову в закупівлі цієї будівлі. Він дійсно штаб-квартира Євроньюсу знаходиться в Ліоні. Дійсно, там працює багато колег, моїх колишніх колег по BBC, зокрема. Врешті, французька преса каже про те, що сам Євроньюс як такий має захопити якийсь єгиптянин, дуже багатий, ведуться принаймні зараз переговори. Тобто майбутнє цього каналу дуже непевне. І от сказати, що Фірташ, звичайно, прагнутиме якогось впливу, і чи буде це вплив саме Фірташа чи людей, з якими він у партнерстві, ну, сказати сьогодні, напевно, ще рано робити якісь висновки. Але, ну, очевидно, що він не буде вкладати гроші для того, щоб зробити якусь благочинність. Принаймні досі не спостерігалося за ним таких дій. Тобто навряд чи він переродився аж так за кілька тижнів.
Справді маємо сумніви. Алло, є ще одне запитання, воно стосується Алексіса Ципраса та взагалі того, що відбувається зараз навколо Греції. Сьогодні він їде до Берліна зустрічатися з Ангелою Меркель. Яке з французької сторони ставлення взагалі до того, як себе поводить Греція останніми тижнями?
Досить роздратоване, тому що Греція ж хоче позбутися зобов'язання сплачувати борги, які вона має перед Європейським Союзом, і французи, звичайно ж, не хочуть подарувати грекам ті гроші, які вони їм позичили. Тобто загальний настрій досить критичний. Єдині, звичайно, крайні ліві підтримують своїх партнерів політичних крайніх лівих при владі у Греції з тим, що треба все забрати у багатих і все віддати бідним. Ну, це, напевно, скільки? Десь буде 10% приблизно французького населення, яке має такі погляди. Ну, от 10 підтримує, я думаю, 60 активно не підтримує. І беремо ще 30 на абсолютно аполітичну таку масу, яка взагалі не знає, де розташована Греція.